Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці основних футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми переглянемо результати десятого туру німецької Бундесліги, оновлену таблицю, список бомбардирів чемпіонату та матчі наступного туру. Ходімо. Уніон Берлін та Фрайбург зіграли в нічию нуль нуль. Майнц нуль п'ять приймав Боруссію Дортмунд і переміг три один. Баварія Мюнхен відвідала Санкт-Паулі та виграла один нуль. Вердер Бремен переміг Гольштейн-Кіль два один. Бохум і Байер Леверкузен зіграли в нічию один один. Ер Бе Лейпциг і Боруссія Менхенгладбах зіграли в нічию нуль нуль. Аугсбург і Хофенхайм також зіграли в нічию нуль нуль. Франкфурт відвідав Штутгарт і виграв три два. І завершує тур Вольфсбург, який переміг Гайденгайм три один. Перш ніж ми покажемо вам оновлену таблицю, поставте лайк, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення, щоб отримувати відео одразу після їх публікації. Турнірна таблиця. Баварія Мюнхен двадцять шість очок. Ер Бе Лейпциг двадцять одне очко. Франкфурт двадцять очок. Байер Леверкузен сімнадцять очок. Фрайбург сімнадцять очок. Уніон Берлін шістнадцять очок. Боруссия Дортмунд шістнадцять очок. Вердер Бремен п'ятнадцять очок. Боруссія Менхенгладбах чотирнадцять очок. Майнц нуль п'ять тринадцять очок. Штутгарт тринадцять очок. Вольфсбург дванадцять очок. Аугсбург дванадцять очок. Гайденгайм десять очок. Хофенхайм дев'ять очок. Санкт-Паулі вісім очок. Гольштейн-Кіль п'ять очок. І Бохум лише з двох очками. Найкращі бомбардири чемпіонату – Гаррі Кейн з Баварії Мюнхен та Омар Мармуш з Франкфурта з одинадцятьма голами. Хочу вас краще пізнати, напишіть у коментарях місто, з якого ви дивитесь це відео і яка ваша улюблена команда в Бундеслізі. Переглянемо матчі наступного туру. Поділіться цим відео зі своїм другом, який завжди запитує про результати і турнірну таблицю після вихідних. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і до наступного відео.